Если честно, я думала, что я вчера настолько внятно и понятно всем все объяснила, что мы тему мовы закроем, и люди, которые заблуждались касательно мовы, они очнутся, но они пытаются очнуть нас. Нас, страшних, допустивших війну в Україну, як вони говорять. Тому що Путін прийшов спасати руськомовних. Що якщо б у нас не було людей, які говорять на російській мові, на руській, точніше, немає російської, тому що Росія — це корпорація, це не страна і не нація, це корпорація, це, ну, я не знаю, бренд, стоковий магазин. Вже про це говорили ми в минулому профілі, і приходиться повторювати все по тисячу раз. І зачем ви дітей називаєте аутистами, я не понимаю, якщо ви самі аутисти. Понимаете, нет? Ви самі аутисти. Вам надо повторю, я по п'ятнадцять-двадцять відео знімаю, і лише тоді чуть-чуть здвигається щось з мертвої точки. Значить, понаписували е, суперправедники, е, які зачем-то ходять і, і, і самі позоряться, що Путін прийшов сюди, тому що тут всі говорили російською мовою. Щас я вам розкажу одну історію, яка якраз е, пояснює е, логіку ось цих людей, точніше її отсутствие. Була, коли я маленькою дівчинкою, я думаю, всі дівчатка в нашому возрасті, десь дев'яності роки з таким зіткнулися. Пам'ятаєте, були такі інтересні чоловічки, ексгібіціоністи, які, ну, ходили по е, кущах і вишукували, коли дівчинка якась е, ну, така, така, ну, не юна, не, не взросла, пройдеться мимо, щоб він мог собі там всі діла е, справити, ну, передьорнути, чи як там пацани називають, яким це словом. А ми з дівчатами такі любопитні були, ми дуже злякались, а так як мене бабушка вчила йти на зустріч страху, то я вирішила піти на зустріч страху. Ми дуже боялись цих чуваків, боялись ввечері виходити на вулицю, не дивлячись на те, що було недалеко від нашого дому, ну це, ну думаю, так, зараз пожалуємося дорослим, фіг я знаю, може та людина хвора, ще поб'ють, прийдуть, знаєте. І вирішили ми його позвати, ми його позвали до себе і спитали, якого хера він так робить. Ну, представляєте, когнітивний дисонанс для цього маньяка був. Ніколи в житті ніхто не питав, обично він лякає дівчата, тут дівчата прийшли і злякали. Він оказався такий стра- сраний інтелігентик, такий ботан в підстріляних штанішках. Зараз це модно, от Ніколай Василенко так вдягається, а тоді це було <laughs> шапка папаха, значить, оця торбочка, поняли, як зараз теж модно, сільпо всякі такі. Знаєте, яку він тоді фразу сказав? А чого ви ходите в этих колготках эластичных, в этих юбках коротких? Вы же понимаете, что это вы сами виноваты, это вы нас породили таких. Вот. І він розплакався. Він так знатно звинуватив дівчат, що ми задумались, якого хера ми ходимо в цих юбочках і колготках, в паранжах же ходить надо, щоб, не дай Бог, такий маньяк на нас не накинувся. І потім в итоге і вправду не сказали в міліції, що сама виновата. Та вони там так і кажуть, в принципі, ну, ви ж розумієте, да? Е, кіно, в принципі, ж знімають на, на реальних событиях.
Ми тоді були в такому недо... Він настільки, він настільки, він, типа, преподаватель, там, ну, шибанутий, поняли, такий, він розказав, що вони з жіною, це дев'яності роки, е, уже тоді вони е, займалися езотерикою, про яку ще ніхто не знав, вони ходили до астрологів, до ведичних якихось там спеціалістів, вони щось вираховували, і якихось у них оказались якісь, коротше, мінус на мінус находи, ну, як ото резус-фактор, коли дитина там не може народитися при определенной групі крові, так у них, типа, якась сексуальна несовместимость, короче, бред сумасшедшего. Він начав нам, боже, йому так понравилось, що є з ким потрындеть. Дівчата мої вже пішли, застрелились, тому що не витримували. А я реально все це слухала. Понимаете, хороший психолог починається з наблюдательності. От як, от його б, наприклад, теоретик би цього маньяка описав би як какую-то там личность, у которой какое-то раздвоение, а я знаю всю правду тепер про них. Ми з ним протрендели чотири години. Тоді не було телефонів, щоб позвонити і сказати: "Ма, е, я сьогодні запізнюся". Е, Я реально сиділа і понімала, я очковала від того, що я додому прийду дуже пізно, але мені настільки цінна була ця інформація, я понімала, що я можу цим знанням врятувати весь світ і цих чуваків, е, ну, якось ліквідувати, да, розуміючи, що з ними не так. І, і, і в принципі, е, дівчат, які можуть з, з цим зіштовхнутися, з цим страхом. Він переляканий, інтелігентний е, чоловік, він п'ятсот тисяч раз тоді пояснив, що він не собирався нікому причинять боль. Вони і вправду безобідні. Але ж хто про це знає, коли бачать їх в кущах, блін, без трусів, понімаєте це чи ні? І завдяки тому, що він мені все це розказав, я за ним довго наблюдала, як гуляють його зрачки, хто він по образованню, все, все, все. І тоді в кінці спитав: "Можна я до вас ще буду приходити? Я не буду знімати, можна я просто?" <laughs> Я кажу: ви, ви, ви извините, нет. Мене дома і так наругають за те, що я поздно прийшла. А я така була пунктуальна, капздець. Мені треба було до темряви зимою прийти додому. Влітку мені більше повезло. Мені до темряви, тобто до восьми вечора треба було до дев'яти прийти додому, але в цей час тільки збиралися всі гуляти, а мені треба вже було йти додому. Ну, спортсменка, комсомолка, вчилась в трьох гімназіях, всі діла. К М С по плаванню, е, в'язала, вишивала, в воскресні школи ходили, дякую за цей ще досвід. От мене всі питають, звідки це все- ти все знаєш. Я завжди йду туди, де я хочу зрозуміти щось, що є конструкцією цього світу. Так от, приклад вам понятний я привела, да? А тепер уявіть собі, якщо Путін отакий прийшов, короче, потому що ми самі виноваты, трендим на русском, прийшов, короче, нас за це херачить, щоб забрати своїх русских, уявіть собі, завтра прийде Китай <laughs> спасати всіх, у кого китайська техніка дома. О! А потім прийде Голлівуд до тих, хто співає на голлівудській манеру ці. Ці мелізми всі, поняли? А потім до нас прийде Японія, буде спасати всіх, у кого японські машини, потім прийде Франція, Германія, короче, поняли? Що у нас останеться? О, незалежна Україна, у якої нема свого нічого. Або останеться три бабушки во дворах, у яких до сих пор ікони висять, дома мазанки кізячками і соломою построєні. Або, або ні, нікого нічого не залишиться. Ну, потому что, скорее всего, внучек побеспокоился за бабушку и привіз їй подставу. Подарив їй на Новый год мультиварку. Щоб вона на старості лет хоть спичкою не возилась. От і все.
Доки ви будете звинувачувати всіх і все, руськомовні винуваті, президент винуватий, всі винуваті, а насправді винуваті всі, тільки не в цьому ракурсі. Засрали планету, природу знищили, прогріваєте машини, не думаючи ніколи про те, що на перших етажах сплять діти. Ти включаєш мотор і сидиш в телефоні дві години. Ми цим всім дихаємо. Ви знущаєтесь один з одного, ви ненавидите один одного, ви заздрите сусідям і своїй рідні. Ви замовляєте чорну магію, говорю як людина, до якої бігають це все знімати, на своїх рідненьких. Ви все життя ненавидите один одного. Ви все життя паскудите природу, ви вбиваєте спокійно курей, бо то, як ви сказали, вирощують для їжі. Топите котят в унітазах. Один з одним на вулиці розминутись дві машини не можуть. І виграє той, у кого дорожча машина, а не той, хто правий. Ви отак скопом вас взяти, і ви винуваті. І іменно заради вас і через вас прийшла ця зачистка, щоб оцей скоп відвести туди, куди мусор відвозять, мусоровозки. А чистим душам бояться нема чого. Ні на якій мові вони розмовляють, ні яка техніка у них стоїть. Тому що це все для нас не має значення. Мені щодня говорять: "Януся, ти мені сьогодні снилася, розказала, як мені вилікувати мою хворобу. Ти сьогодні прийшла, мене погладила, і я перестала приймати снотворні". Ми отак розмовляємо. Ми не заздримо один одному. Ми думаємо про те, які подарунки відправити. Он зараз до мене прийшла посилка від моєї подружки з оберігами. Вона сидить з маленькою дитинкою на руках і вишиває. Понімаєте? Оце справжня любов, справжня дружба. І похір, хто на якій мові розмовляє. У мене одна найкраща подружка у Львові, а друга найкраща у Одесі. Ми три різні абсолютно людини, абсолютно, і ментальність, і все. Трошки по, по, поричали одна на одну, що у нас різне сприйняття часу і подарунків, а потім молимося одна за одну. Понімаєте? От моя задача зібрати таких людей, як я, тому що я знаю, яка я. Я б хотіла мати таку подружку, таку маму і жити на землі, заповненій такими людьми. Щирими, трошки, щирими, трошки строгими, трошки з характером, але справжніми і чистими. Розумієте? Коли ти знаєш, що ця людина тебе ніколи не, не продасть, не придасть, не улічить, не звинуватить.
Що ця людина ніколи в житті не заб'є на тебе хер. Що ця людина, пам'ятаєте, як вам я в минулому профілі розказувала, що я а, колись сказала, що якщо е, і штовхала б я тост за столом, то він би був лише один. Я бажаю кожній людині мати таку людину поруч, яка не повірить в вашу смерть, навіть якщо тисячі врачів констатують цей факт. Я колись так бабушку врятувала, нам сказали вже прощайтеся. Я сказала, ага, я з вами прощаюсь. Закрила двері і протягнула бабушкине життя ще на чотири роки. Розумієте? Мене дуже вразила в дитинстві історія, що Гоголь е, пішов е, летаргічним сном і що він в гробу міг перевернутися. Тому я сказала, якщо я буду любити людину, вона буде моєю подругою чи другом. Я ніколи в житті не повірю, доки не перевірю і не спробую зробити все, що в моїх силах. Поруч з вами повинна бути така людина, які будуть доказувати, що ви сумасшедша, а вона скаже, це ви сумасшедші. Які будуть доказувати, що ви померла, а вона скаже, а я вас воскрешу. На той любов, от і перевіримо, наскільки сильно я люблю цю людину. Людина, яка, що б з вами не сталося, вона буде обирати вас, а потім себе. Але так, такою людиною повинна бути кожна, щоб не вийшло, що опять хтось віддає, а хтось, а хтось аб'юзає і потребляє. Розумієте? Абсолютно не в мові справа. Справа в тому, що ви не вмієте любити. Ви намагаєтесь знаходити нелогічні, вважаючи це логікою і закономірностями якісь цепочки, незрозумілі там, де їх ніколи не було. Все, що зараз відбувається, це суд Бога. Повторюю, для тих, кому вообще не доходить, блін. Суд Бога.